А з нами Георгій Шабаєв, журналіст програми «Схеми» Радіо Свобода. Георгій, вітаю вас.
Добрий день.
Георгій, у нас тут таке несеться, оце у Фрідмана сьогодні видно, що вчора, що позавчора критичні дні. Ну, а спершу Верховна Рада так і не змогла знайти голоси, щоб ухвалити відповідний закон, який би дозволив націоналізацію Альфа-банку, і його відправили на повторне читання. А в це время у Фрідмана сталося прозріння, і він заявив, що він продає всі активи в Росії, залишає там бізнес. Це йому прям українські активи настільки дорожчі за російські, чи це просто така політична заява, щоб зберегти і тут, і там?
Ну, я думаю, що зберегти тут і там вже не вийде, тому що вони намагалися це зробити, він намагався це зробити протягом всього повномасштабного вторгнення. Тобто була можливість вийти з російських активів до того, як Схеми розповіли про те, що його альфа-страхування співпрацює з Росгвардією. Натомість він цього тривалий час не робив. І вчора ми побачили дуже таку, я б сказав, красномовну заяву члена наглядової ради люксембурзької компанії, яка володіє альфа-страхуванням, про те, що для нас вихід з російського ринку, тобто вони заявили, що вони виходять зі страхового і банківського бізнесу в РФ, вони заявили про те, що для нас, для європейської компанії, цей вибір є очевидним. Натомість виникає питання, чому він став очевидний лише на 433-й день повномасштабного вторгнення? Чому він став очевидний тільки тоді, коли стала відома інформація про співпрацю з підрозділами Росгвардії, які, як я нагадаю, не просто забезпечують окупаційний режим на тимчасово захоплених Росією територіях, але ще й беруть участь у війні на рівні з кадровими російськими військовими. Тому для мене очевидним є те, що поки ці факти не були оприлюднені, можна було якось думати, гадати, як сидіти на двох стільцях. Але з огляду на ту заяву, яку ми вчора почули, у Фрідмана це не дуже добре тепер буде виходити. Натомість я просто скажу, що вихід з російського ринку – це заява, декларація про вихід з російського ринку, це не є ще, власне, вихід з російського ринку. Так, вони зрозуміли, що це дуже серйозно, але поки що такого немає.
Так. Ми просто з попереднім експертом говорили, і він казав про те, що насправді продати банк в Росії, навіть нехай це буде там дочірня іноземна структура, це дуже важко і не так просто. І поки, ну, умовно кажучи, від оцих от обіцянок Фрідмана і до розлучення з Росією може пройти тривалий час. І яка тоді буде позиція у цієї європейської компанії? Бо я теж читала, що це спекуляції, маніпуляції, спроба українського уряду створити умови для, цитую, конфіскації активів Фрідмана, які мали би бути конфісковані як активи, які спонсорують війну.
Так, я з вами погоджуюся, тому що це реально дуже така, оцей останній абзац цієї заяви, це дуже така теж цікава позиція, що начебто створюються умови для експропріації цих активів. Насправді, дійсно, держава зацікавлена в тому, вона ухвалила спеціальне законодавство, яке почало діяти в травні минулого року, про те, що якщо підсанкційна особа співпрацює будь-яким чином з агресією, чи виправдовує її, чи надає допомогу агресії, то активи цієї людини в Україні, вони мають бути конфісковані. І не йдеться про конфіскацію всіх одразу активів, тобто не йдеться про конфіскацію усього Київстару чи усієї Моршинської і так далі. Йдеться про конфіскацію конкретної долі цієї підсанкційної людини в цьому бізнесі. Тобто ми бачили такий приклад, наприклад, з ТРЦ Ocean Plaza, яка належала на 66% братам Ротенбергам. Конфіскували 66% корпоративних прав, натомість не конфіскували 33%, які належали українському акціонеру. Так, напевно, має статися і з активами Фрідмана в Україні. Тобто, да, він має долю в Альфа-банку, він має долю в Київстарі, в Моршинській, в Миргородській, так. Але з огляду на це будуть ухвалені рішення, якщо вони будуть ухвалені Вищим антикорупційним судом за поданням Міністерства юстиції України, щодо конфіскації саме частки Фрідмана. І наскільки нам відомо, що буде готуватися таке рішення, що вже і Служба безпеки України звернула увагу на факти, які були оприлюднені в нашому розслідуванні. Тобто таке рішення, підґрунтя для такого рішення вже готується.
Дуже цікаво було б подивитися позицію цих же ж людей, друзів Фрідмана, стосовно того, якщо Сполучені Штати конфісковують активи там у цього медійного олігарха, чи Канада конфісковує Абрамовича, то це теж експропріація, чи все-таки то друге, а то друге. А ще хотіла що запитати, яка була проблема з голосами, з браком голосів у Верховної Ради, хто там застопорив ухвалення цього закону, що його відправили на друге читання?
Ви знаєте, чесно кажучи, я не слідкував за цим рішенням. У нас було дуже багато, власне, питань, які були пов'язані безпосередньо з реакцією там правоохоронних органів, Міністерства юстиції. Ми відпрацьовували цю заяву. Наскільки я знаю, що його відправили чи то на доопрацювання, чи на друге читання, і це вже буде десь ближче до кінця травня. Його знову будуть розглядати, знову дивитися, що там так, що не так. Просто скажу, що дійсно це цілком типова річ, коли російський олігарх намагається всілякими методами зберегти свої активи від конфіскації. Він розуміє, що це дуже великі гроші для нього. І звісно, що він буде використовувати будь-який, чи то політичний тиск, чи будь-який інший для того, щоб ці активи зберегти. Як саме він це робить? Ну це вже матеріали для наступних журналістських розслідувань, якщо нам вдасться довести або якісь побачити такі факти. Тому що, да, є якісь певні чутки про те, що тривалий час, да, і не було Фрідмана в санкційних списках України, І не було розмов про те, що от будуть, чи не будуть конфісковувати ці активи. Дійсно, це і у нас, як у журналістів, виникали певні занепокоєння щодо цього. Але станом на зараз ми бачимо, ну, як на мене, доволі таки серйозну позицію там з боку Мін'юсту, з боку Служби безпеки України про те, що вони готові в разі доведення процесуальним способом всіх цих фактів, які були оприлюднені в розслідуванні, вони готові ці активи конфіскувати. Але, ну, звісно, це буде ще залежати від рішення суду, чи він буде вважати, що цих доказів достатньо для конфіскації.
А є якісь тенденції, які способи вони, я маю на увазі там, ну не тільки Фрідман, тут у Новінського ж теж православний вогонь СБУ забрав 10,5 мільярдів, ну поки заарештовані ці гроші, це вони ще не конфісковані, але він же ж їх теж приховував якимись там окольними офшорними шляхами.
Угу.
Є якісь тенденції, якісь способи, які вони зазвичай використовують, щоб вберегти свої активи? Там Новінські, Фрідмани, Оксана Марченко вон придане потеряла.
Ну, насправді, дійсно, вони можуть по-різному це робити. Умовно кажучи, вони можуть казати про те, що цей актив взагалі не належить їм особисто. Наприклад, якщо взяти кейс з Terts Ocean Plaza, то в кінцевих бенефіціарних власників, кінцеві бенефіціарні власники частки Ротенберга, це були взагалі громадяни Швейцарії. Здається, що вони і не мають жодного стосунку до Ротенберга і так далі. Але через ці всі, умовно кажучи, документи, через кіпрські юрисдикції і так далі, все одно правоохоронці побачили цей зв'язок. Тобто, зазвичай найбільше там йде ситуація, коли вони намагаються казати про те, що їм цей актив не належить взагалі, і вони ніколи до нього не мали відношення, і взагалі тут у них не контрольний пакет, вони не можуть взагалі впливати на діяльність цієї компанії, але знову ж таки це доволі дивна позиція, тому що, ну, так, людина вийшла із наглядової ради компанії, вона дійсно з огляду на там документи начебто не бере участь у діяльності цієї компанії, але все ж таки, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, то це, ну, вважати, що людина реально не має ніякого впливу на компанію, яка вона створювала близько 30 років, і потім, коли вона вийшла з ради директорів, то тепер вона не має на неї впливу. Ну, всі ми розуміємо, що так це не працює. Тому, відповідно, да, вони намагатимуться до останнього сказати, що ні, цей актив не варто конфісковувати, ні, я не підтримую агресію, хоча вона не може цього сказати, тому що таким чином вони можуть втратити свої активи в Росії. Тому вони, власне, і сидять на цих двох стільцях. Тобто, коли Фрідман, наприклад, на самому початку повномасштабного вторгнення надіслав лист своїм співробітникам про те, що він начебто засуджує цю війну, це була внутрішня корпоративна пошта, і коли вже потім в нього публічно запитали, тобто це є ваша позиція, ви дійсно не підтримуєте, він сказав, ні, цей лист взагалі не мав стати публічним. Тобто до останнього людина намагається дистанціюватися, щоб І в Україні зберегти свої активи, і в Росії зберегти свої активи, і навіть заохочує деяких опозиційних російських політиків, умовно кажучи, фонд боротьби з корупцією, є такий фонд, який підписав листа з проханням зняти санкції з Фрідмана. Цей лист був направлений до Європейської ради, після чого голова цієї ФБК Леонід Волков пішов навіть у відставку. Тому тут ми бачили кейс з Фрідманом, коли безпосередньо ця людина, вона йде і європейські суди з прав людини, вона і каже опозиціонерам, хай вони пишуть листа, не знаю в обмін на що, точно не можу сказати, але максимально намагається вберегти свої активи від конфіскації. Але суд навіть в таких складних випадках може довести, що ні, насправді цей актив належить цій особі, насправді цей бізнес підтримує агресію, а отже активи, які в Україні ця особа має, вони підлягають конфіскації, і потім ці кошти можуть використати, наприклад, для відбудови українських міст, які знищила та ж сама Росгвардія, яку страхує Альфа-страхування.
От. Дякую дуже, Георгію. Георгій Шабаєв був з нами.